Осінь спомин далекий розносить на весь світ, де живе наш народ, і вічним зором просвітленим досі наш Андрей береже нас з висот.
Преклонімо серця у покорі, до небес молитви вознесім, що святим і прославленим скоро засіяв він на радість усім.
Біль у горлі та закладений ніс? Для подвійного.
На вшанування світлої пам'яті князя Української греко-католицької церкви, українського Мойсея, великого митрополита, блаженної пам'яті Андрея Шептицького розпочинаємо духовно-просвітницькі розважання «Наука Ісуса Христа. Мій прапор і дороговказ».
Запрошуємо усіх присутніх до спільної молитви.
Отче наш, Отче наш, Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Отче наш, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Отче наш, хліб щоденний наш, дай сьогодні нам, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Отче наш, Отче наш, Отче наш, Отче наш, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш.
Четвертого листопада дві тисячі сімнадцятого року для нас є пам'ятним і знаменним, адже саме тоді, рівно п'ять років тому, на терени рідного краю, до рідної Кристинопольської Василіанської обителі повернувся наш митрополит, наш Андрей, як з любов'ю називали його вірні.
Повернувся у світлому гранітному погрудді провідник, пастир, добрий батько для дорогих дітей. Повернувся тоді, коли його духовні чада перед серйозними викликами та випробуваннями сьогодення найбільше потребують його поради, розради та підтримки.
Тільки для вас маю жити, для вас цілим серцем і душею працювати, для вас усе посвятити, ба навіть за вас, як цього треба буде, і життя своє віддати. Ці полум'яні слова були визначальним життєвим кредом нашого митрополита у його пастирському служінні.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі брати і сестри, сьогодні наші розважання будуть про великого сина Української церкви і Української держави Андрея Шептицького. Ви чули, що завтра виповнюється п'ять років, як він повернувся до Василіанської обителі своєї рідної альма-матер, і сьогодні на подвір'ї, там хто не зауважив, бо дехто мене питав, як він повернувся, а він повернувся в гранітному білому погрудді, щоб засвідчити нам свою любов з висот. В часи випробувань, ми зараз переживаємо саме такі часи випробувань, Господь ставить перед нами як зразки життя отаких славних синів свого народу і своєї церкви, яким, власне, був Андрей Шептицький. Його служіння – це зразок, зразок християнського довір'я до Господа, зразок служіння безкорисного. Його в народі називають нашим Мойсеєм, тому що він вів нашу церкву, наш народ, який був розрізнений у ті часи. Якщо ми повернемося сто з лишком років назад, то ми знаємо, що територія Галичини особливо, а України, це була територія бездержавності. Це була розділена між трьома великими імперіями – російською, польською і австро-угорською. І український народ, особливо тут, в Галичині, він був в, в деякому занепаді. Він, всі переписувалися, хто на католиків, хто на австріяків, хто на москалів, а українці залишалися єдиною невеличкою частинкою. І, власне, ознака, яка їх всіх об'єднувала, це була наша греко-католицька віра, унійна віра наша. І в ті часи Господь посилає, є таке дуже гарне українське слово, вилонює, тобто з лона матері землі посилає нам ось такого провідника народу. Держави немає, церкви немає, народ в упадку, і ось нам Господь вилонює оцього нашого Мойсея, який упродовж сорока з лишнім, майже сорок чотири роки вів нашу церкву через Страшні катаклізми двох, двох світових воєн. Це є перша, період Першої і Другої світової війни. Період розбрату, коли ну, дещо подібне ми переживаємо й зараз, коли безвір'я закрадається в душу, коли людина шукає якогось захисту, порятунку, і ось, власне, тоді з'являється в нас такий могутній Мойсей, який дає нам перед очі Христові скрижалі. Відповідно, як і оцей біблійний наш Мойсей приніс народові оці скрижалі, де записані заповіді Господні. Живіть за ними і будете щасливі. Ми забуваємо в сьогоденні про ці заповіді, і часом лють, ненависть домінує в наших серцях над любов'ю. А, власне, Андрей Шептицький був покликаний до того, щоб нагадати нам про цю любов. І сьогоднішня наша зустріч має на меті нагадати і пробудити в нас це почуття любові. Його ще називали ливанським кедром, тому що подібно від ливанського кедра, цього могутнього дерева, яке росте, росте на камінні, а каміння має, а коріння має дуже, дуже глибоке і дуже міцне, і дуже розлоге, тому що на камені зачепитися, це, знаєте, не кожне дерево, а, власне, ливанський кедр має таку властивість. Він своїм корінням сягає до глибин. Так і наш ливанський кедр митрополит Андрей. Він своїм корінням сягає в сиву давнину народження, відродження української нації. Він це всім нам нагадав. Він своїм віттям намагається охоронити, захистити всіх дітей, своїх, свою паству. Він графського роду сходить до кожної людини, до кожної хатини, чи то гуцул в Карпатах, чи то буковинець в горах. Він опускається до них в своїх пастирських візитаціях, і він чує кожного. І маленьку дитину, тому що знає, що майбутнє нашої церкви творить молоде покоління. Він дуже дбав за дітей, дуже дбав за народну освіту. Він дуже дбав за немічних, опущених людей. Перша лічниця у Львові була побудована ним. Він, за його кошти мається на увазі, він дбав за народну просвіту, народну просвіту. Власне, в одному з пастирських послань до священників він наголошував, що в жодному селі священник не має права стояти осторонь просвітницької роботи.
А просвіта, ви знаєте всі, коли якщо є старше покоління тут люди, це є було, це була основа села. Навколо церкви і навколо просвіти гуртувався весь народ, тому що там лунала українська пісня, там танцювався український танець, там гралася на сцені українська вистава, там українцям нагадували, що вони українці, і недаремно, власне, з священичого середовища, потім наш національний визвольний, визвольний рух наш здобув таких очільників, провідників свого національного визвольного руху, як Ярослав Стецько, як Євген Коновалець, як Степан Бандера, як Роман Шухевич. Вони всі вийшли з священичих сімей. І оце, мабуть, покоління загартоване, загартоване нашою церквою, яку очолював владика, митрополит Андрей, воно і вистояло в тяжкі часи випробувань, в таборах, в гулагах. Сьогодні річниця, до речі, розстрілу нашої української інтелігенції в Сандормоху. Ось цим своїм корінням, оцим віттям своїм він оберігав наш народ і беріг його національну пам'ять, його ідентичність. Ще його називали Великим. Великий наш Андрей. Так, знаєте, запросто, як син до батька, як батько до сина. Наш Андрей великий. Але велич його вся заключається в тому, що він зумів опуститися до найнижчих низин. Я вже вам казала, що під час своїх візитацій він відвідував гуцульські села, де гуцули розмовляли своєю гуцульською говіркою. І він разом з ними говорив їхньою мовою, зрозумілою для них. Він по парафіях на Буковині, він говорив говіркою тої місцевості, де жив народ український. Він в такий, такий спосіб спускався до народу, в цьому його велич. Цей ніби немічний тілом, тому що ви знаєте, що останні роки він перебував в інвалідному візку, і фізичні сили його були не такі великі, але дух, який він в собі ніс, заставляв прислухатися могутніх світу цього. Він звертався до більшовиків, які творили голод на Східній Україні. Він звертався до гітлерівської Німеччини і послав своє послання «Не убий». Він звертався до австро-угорського е, цісаря через Сейм, де були його люди, його довірені післанці, депутати австро-угорського Сейму, які закликали урівняти українців з правами.
Ось в цьому його велич. І знаєте, ще одне мені приходить, коли я звертаюсь до цієї постаті, мені на думку відразу приходить оця біблійна історія. Пам'ятаєте, коли юнак прийшов до Ісуса і казав: Ісусе, що мені зробити, щоб увійти в Царство Небесне? І пам'ятаєте відповідь, правда? Ісус сказав, ну, дотримуйся заповідей Божих, виконуй їх всі, і тоді будеш в Царстві Небесному. Юнак каже, я з дитинства це все роблю. А що ще мені треба? А тоді він йому сказав, своє майно все візьми і роздай бідним. І будь таким, як ти прийшов на світ, бідним. Бідним фінансово, але багатим духовно. І ви пам'ятаєте,